Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні буде таке відео підсумки року, але не мого читацького року, це буде в наступному відео, а як ви можете і я можу підбити підсумки року для того, щоб мені спланувати його наступний якось цікавенько. Отож, <clears throat> я не буду говорити про колесо балансу, я не буду говорити про те, як ставити цілі і їх досягати, бо про це говорять дуже багато. А відповідно, зараз у нас, я вважаю принаймні, і здебільшого такі відповіді були е, з мого оточення, з мого блогу в Інстаграмі, ви можете підписатися на мій Інстаграм. Але е, багато людей зараз знаходяться в такому стані, що неможливі якісь покращення, зміни, тобто немає сил, є виснаження, йде війна, для когось це якісь особисті історії. Зараз грудень – це таке, типу, ніби згущення року, бо треба закрити всі хвости, які були в цьому році. І ми ніби намагаємося все-все-все-все-все встигнути. І тут, якщо ще й зверху ми поставимо якісь оці плани і щось таке грандіозне, то, мені здається, воно все завалиться, і тому я би не хотіла, щоб з вами таке сталося. От. Отож, я пропоную вам іншу схему, я пропоную вам подумати про емоційні моменти. А перед тим я ще порекомендую інше своє відео на каналі. В ньому якраз я... Це був ефір до мого, ну, точніше, відео до мого дня народження, і там я говорила саме про ці якісь плани, підсумки, тобто як підбивати підсумки і як планувати наступний свій період, саме от уже в такому е, сфері досягнень. Давайте поговоримо про підсумки року, як ви можете це зробити. Е, Вам потрібно папір, ручка, краще це записати, ніж просто подумати, або там вголос проговорити, можете там сісти, не знаю, в колі родинному, чи з партнером, партнеркою сісти, обговорити це, або з друзями, це буде цікавіше. Отож, перше, це що вам треба записати, сказати, це назвати емоційно яскраві події та моменти. І коли ви називаєте ці емоційно насичені такі яскраві події, моменти, ви маєте виділити стани, от, і як їх можна повторити в наступному році. Ну, наприклад, ем, в цьому році у мене була поїздка на мій день народження, вона була в Карпати, а, і це був такий маленький, ну, типу, це був будиночок, він був в горах, де навколо нікого немає, і, тобто, немає, ну, ні, ні сусідів, власне, по ділянкам, ні там людей на цій горі, в принципі. І мені сподобалась оця, е, такий стан спокою, затишку, е, такого не знаю, дуже е, рівного, коли тебе там нічого не тривожить, і ти можеш від цього відпочити, і воно, ну, настільки далеко від усього, що ти ні про що можеш не думати. От, і мені ось цей стан, його хотілося б ніби перенести в наступному році, щоб його було більше. І як би я могла, наприклад, його повторити в наступному році, а, над цим треба задуматися, як це можна зробити. Ви собі запишіть, от що якісь найкращі моменти події, саме емоційно, як вони вам відчувалися. Тому що так, звісно, я, наприклад, закінчила університет, отримала диплом, і тепер я психологиня з бакалавром, і це було, ну, якби, я не скажу, що прям дуже тяжко, але це все-таки було таке певне прям досягнення. Але от бачите, я його не згадала в першу чергу, тому що воно такого прям емоційного вау-ефекту воно не має, воно було просто як послідовно моєю ціллю в моїй професійній кар'єрі. От, і повторити я його зможу тим, що я, наприклад, піду знову на навчання і знову буду продовжувати цей процес, тому що мені хочеться стати психотерапевткою а, і мати більше якихось професійних знань і інструментів для того, щоб допомагати своїм клієнтам. До речі, в терапію ви можете записатися. Я думаю, з наступного року я буду набирати знову клієнтів. Ще не впевнена щодо підвищення ціни, але за кілька місяців це передбачається, тому поки ви можете за старою ціною, одна сесія – це шістсот гривень, перша зустріч за півціни. Отож, далі, після того, як ви напишете ось цю частину з подіями, ви берете наступне питання, а наступне питання, які емоції хочете відчувати у наступному році, у, наприклад, двадцять п'ятому. А, і туди ви записуєте якраз от не просто такі, як стани, там, типу, спокій. Ну, спокій – це може бути і емоція, але, наприклад, там, що хочеться більше радості, або хочеться краще вміти проявляти злість, тобто якось а, ті емоції, які для вас важливі, які ви хочете, щоб їх було більше. От, е, і це так само з ними можна зробити, як зі станами, тобто подумати, якими способами ви можете реалізовувати ці всі емоції. От, і ще одне, е, точніше, не одне, а кілька, е, що ви можете зробити, це виділити подію року, яка одна подія хочеться повторити з двадцять четвертого. Тобто прям ми вже переносимо не якісь стани, які можна реалізувати, а саме якусь певну подію. Е, ну, от, наприклад, там з останнього мені справді сподобалося, що на мій день народження ми поїхали кудись. Наступне – це яскравий спогад з новорічного періоду. Це потрібно для того, щоб ви пригадали, яким було ваше дитинство у цей період Нового року. Тому що, ну, тобто, воно, відповідно, буде і трохи діагностичним, якби ви працювали з психологом, і ви сказали, що в мене нема дитячих нормальних спогадів, або там мої нові роки, вони завжди були жахливими, і тому я не люблю Новий рік. І це, відповідно, така частинка порадувати внутрішню дитину.
По-перше, коли ви пригадуєте ці спогади, по-друге, коли ви створюєте собі новий рік уже дорослими. Тобто, якщо у вас немає позитивних спогадів, або якщо ви могли би щось повторити, то ви пригадайте і якби повторіть, ну, або створіть для себе оцю новорічну атмосферу, тому що це таке диво, казка, дитячість, трошечки інфантильності, і це, ну, якби створює нам певний настрій. Наприклад, для мене це яскравий спогад, це коли ми ем, переважно на Різдво ми їздили до бабусі в село, і для мене це, ну, таке як супер прекрасне місце у світі, і я дуже чекаю, коли ми на її день народження, майже на Різдво, поїдемо якраз до неї знову. От, і е, мені цей процес, він завжди надзвичайно подобався, от, е, тому що я дуже за нею скучила і хотіла би її знову побачити. Також до цього всього ви можете ще й написати листи або якісь послання до себе в минуле, наприклад, е, там, не знаю, до тої там маленької Алесічки написати, типу, як вона, не знаю, про що вона тоді переживала, і от зараз які у неї тепер проблеми є. Ну, скоріше про те, як вона їх долає, про те, що вона робить, про те, як вона почувається, як вона буде покращувати свій стан, і лист до себе в майбутнє на наступний рік, який би ви могли потім ще раз прочитати. От тут ви також можете зафіксувати якісь свої теперішні стани, і для того, щоб потім якби звіритися, як вони змінилися, може покращилися, може погіршилися, просто збрати такий чек-ап. От, ем, ну і власне, все-таки, якщо ви е, хотіли щось типа колеса балансу, очікували тут побачити, то є дуже цікава техніка, вона з ем, екзистенційної психотерапії. Це така як ніби структура особистості е, або фундаментальні, фундаментальні мотивації. І за цими мотиваціями ви скоріше можете просто подивитися на свою особистість, наскільки вона збалансована, і е, щось можна ніби покращити, доповнити і так далі, для того, щоб було зручніше, як це не сказати зручніше, а типу подивитися, яка частина вам варто її збільшити, покращити, додати, а в якій частині ви можете брати ресурс для себе. Отож, це такий ніби може виглядати як ромб, може виглядати як коло з чотирма секторами, але суть в тому, що тут є ніби е, ну, такі чотири складові фундаментальні мотивації, які існують. Перша – це е, я е, можу бути. Просто я можу існувати, і тут я є. От, і питання ви до себе ставите, е, чи можу я просто бути, і чи ніби ці, мені цього достатньо для того, щоб, наприклад, почувати свою цінність. І ми тут говоримо про такий фізичний матеріальний світ, і ми говоримо про тіло. Тобто, чи я почуваюся е, захищеною, чи у мене є власний простір, чи в мене є оці опори, на що я можу спиратися, яких, можливо, людей я можу. От, е, І тут ми ніби така, ну, базова річ, просто як е, прийняття себе, що я є, типу, я народився, типу, це як на день народження, типу, я народився і всі святкують це. Якщо у вас, наприклад, немає цієї опори, то ви будете відчувати такий е, тривогу, страх, відчуття такої незахищеності, е, можливо, якісь фізичні або там больові стани, е, дезорієнтацію таку, ніби вас кудись замкнено, цей стан бий, біжи, замри. От, е, і, відповідно, що ви можете зробити для того, щоб покращити ось цей стан? Ем, <clears throat> По-перше, це буття в моменті, тобто тут і зараз, коли ви знаходитеся. Так, я піддивляюся свої нотатки, в чомусь мені університет все ж таки допоміг і був корисним. От, і е, тут це таке ніби дуже базове повернення до себе, тобто в, там, в роботі психологом ви би робили, пропрацьовували свої опори, свої захисти і так далі, але особисто ви можете зробити наступне. Ви можете попіклуватися про супербазові сфери, це там сон, їжа, ем, далі, типу, вода. Вода дуже важливо пити достатню кількість рідини, там, вітаміни. Е, потім е, можна уявляти собі якесь таке умовно там комфортне місце, безпечне місце, там повертатися от спогадами, наприклад, це там, там, типу, дитинство, цей новорічний період, як вам там класно було, або якийсь інший період, де вам було класно. От. Далі це якийсь спорт, тобто рух, він теж допомагає ось цю налагодити оцей контакт з собою. Це можуть бути там і йога, і ходьба, і біг, і танці, і все, що вам захочеться. От, ем, також це всякі різні тілесні практики, тобто це можуть бути і обійми, і масажі, і просто навіть самообійми, це теж дуже важливо себе так заспокоювати. От, ем, також якийсь, ну, певний, як догляд за тілом. І потім тут ще, от я казала про тут і тепер, це можна досягти за допомогою технік усвідомленості, mindfulness, про це колись було відео, і загалом це таке ніби як повернення до себе, якась така певна навіть релаксація, коли ви, наприклад, можете уявляти, не знаю, уявляти, що ви от там десь прогулюєтеся в якомусь приємному місці, або реально туди піти погуляти і так от релаксанути. От, е, і також це таке, як може бути дихальні вправи і структурування свого простору. Тобто, коли ви там прибираєтеся у себе, коли ви наводите там чистоту якусь, то це також може вам е, повертати ось цю базову частину, фізичний світ і ем, ням-ням-ням, покращувати його. От, далі. Е, друга складова, яка у вас є, це е, таке ніби я живу. Я радію життю, життя відбувається навколо мене, і тут основне таке питання-індикатор – це чи подобається мені це, що навколо мене. От, і це про час, стосунки, близькість, про почуття, емоції, такі ніби цінності. Е, цінності, скоріше, ну, як орієнтовані на інших людей, на взаємодію з ними, чи вам комфортно в цьому.
І як ви можете зрозуміти, що тут е, не так? Тобто у вас немає часу, немає стосунків, немає близькості з людьми. Ну, стосунки я маю на увазі не лише як з партнером, хоча це також важливо, або партнеркою, а от, ну, там, дружні стосунки, батьківсько-родинні стосунки, тобто різні стосунки, які можуть бути порушені. От, далі, що у вас є такі, ну, типу, емоції там суму, пригніченості, злості, а, неспроможності проживати ваші цінності, що ніби у вас є одні цінності, а ви робите там по-іншому. От, е, далі це якась там, типу, або важкі думки, або важкі почуття, або все разом, і це такий клубок, що ніби його неможливо розплутати, і ви вже не знаєте, як ви почуваєтеся, і що це просто якось відчувається важко. От, е, такі якісь як душевні страждання. Е, ну, і це коли ніби порушений такий діалог з собою, тобто, що те, який я є, не дуже відповідає тому, як я от існую, і я не можу як з'єднатися з життям. От, і що ви можете зробити? Ну, відповідно, якби ви... Тут, що цікаво, що цей, цю частину її лікує сам процес цієї терапії, типу консультування, тому що ви вже в контакті з іншою людиною, і тут контакту вам якби близькості не уникнути. Ви можете, звісно, але вам на це вкажуть, що ви не тут, ви не тут, давай повертайся, давай про тебе говорити. І що ніби от повернення оцієї близькості, оцього контакту, терапевтичних стосунків, типу я тут для вас, і ми з вами працюємо. От, і якби знаходження оцього часу на стосунки, на близькість, на час просто якби побути, поіснувати, не лише там, наприклад, робота, або не лише там щось одне, а ще й різні сфери, то ось це важливо. І е, що ви можете зробити? По-перше, це такий якби гедонізм, е, коли ви насолоджуєтеся тим, що навколо вас, тим, як встає сонце, як літають пташки, як це сонце відображається в будинку навпроти. Я знову відвернулася від мікрофона. Далі там їжу, яку ви їсте, одягом, який ви носите, там подарунками іншим для себе, музикою, мистецтвом і так далі. Потім насолода самими стосунками, тобто спілкуванням з людьми, менше вимушених стосунків, більше там справжніх приємних стосунків. А далі це може бути якась залученість в спільноту і справу, коли ви робите щось разом, це може бути з певною, наприклад, метою, або для того, щоб, ну, просто там, наприклад, книжковий клуб. Це весело, це прикольно, чому би і ні. От, е, і там, де ніби радіє ваша внутрішня дитина, ось оці різні частини, це може бути навіть там бавитися з дітьми, це вже така активність, яка нас ніби, ну, залучає в цей стосунок, тому що з дітьми, з ними, ну, типу, важче бути відстороненим.
От. Е, також це можуть бути рослини, домашні тварини, ведення щоденника, якихось щасливих моментів. Так, ем, також це, звісно, ми не можемо додавати тільки позитивних почуттів, нам потрібно ще й якби знижувати оці негативні почуття наші, і тоді ми починаємо якраз оцей емоційна компетентність, тобто регулювання своїх емоцій, як виражати злість, як сумувати, дозволяти собі сумувати, дозволяти собі поплакати. Це все дуже важливі процеси. От, ем, ну і, власне, це от основне, що тут можна сказати, що тут я би могла сказати. Е, далі залишилося у нас ще дві сфери. Третя сфера – це бути собою, тобто я – це я, і я ніби живу відповідно з цими цінностями, тобто це така ніби усвідомленість себе і рефлексія. От, і тут основне питання, чи можу я бути собою, тобто чи я в тому оточенні, яке може мене прийняти собою, чи я на своєму місці, не знаю, там в робочій сфері, в різних сферах. І тут е, є таке от якраз про е, чи мене визнають тут, де я є, чи до мене ставляться справедливо, і чи мене поважають там, де я є, тобто чи вважають, ну, якби мене цінною в цьому всьому, що я роблю. От, тому що коли у нас немає цієї поваги, немає справедливості, до нас немає визнання, то, відповідно, з'являє, може з'являтися така, е, як е, певна порожнеча, яку я не можу заповнити, коли я от, ну, не, не почуваюся собою, не почуваюся на своєму місці. І так само це можуть бути якісь, ну, ніби істерика, як доведення, типу, ну подивись на мене, ну побач мене, ну скажи, блін, що я тут поруч з тобою. І це, ну, тобто воно все ніби дуже схоже, тобто це може бути схоже і на ось цю частину, типу, я живу це життя, і ось я їм насолоджуюсь, і контакт з іншою людиною в мене є, але так само це от і про ось це визнання, що ніби я не можу, ну, достукатись до тебе. От, далі це може бути якась меншовартість, або навпаки така ніби, ну, типу, коли ти себе применшуєш, або навпаки демонстративність, що от подивіться, яка я класна, яка я тут от є. Е, далі, звісно ж, це можуть бути якесь е, сором, знецінення, дисоціація, там, панічні атаки, е, низька самооцінка. І це про, е, от якщо попереднє це було таке як порушення діалогу з життям, тобто я і життя, то тут порушення діалогу з собою, тобто що я ніби живу невідповідно до себе, таке відчуження від себе. От. І е, які інструменти, власне? Е, <clears throat> Коли ми говоримо про таку психологічну роботу, то це була робота з переконаннями і з тим, що робить людина, куди спрямований її фокус, ну, тобто з ким, наприклад, вона спілкується, чи вона стукає в закриті двері, чи вона просто не так стукає, що вона не так робить, або що вона робить так, тобто як їй робити цього більше того, що вона робить те, що їй подобається.
От, і це, відповідно, що потрібно вам робити? Вам потрібно е, багато самопізнання, рефлексії, думати про себе, що мені хочеться, не забивати цей час якимось просто, типу, ой, мені буде так самотньо ввечері, я поставлю собі чотири зустрічі, і мені буде так втомливо і так, не знаю, прекрасно, що я потім просто упаду на ліжко, засну і прокинусь в наступний день, коли вже, ну, це все закінчилося. От, е, і далі це, звісно ж, побудова ідентичності, тому що це якраз от та частина, третя сфера, типу стосунок з собою, він дуже сильно стосується нас всіх в контексті війни, в контексті цього, типу, українсько-російського, скільки цього в мені, скільки його було, скільки його є, скільки його ще треба прибрати. Е, тому що, ну, тобто це такий, як дуже, ну, не хвилеподібний аспект, але, ну, наприклад, там я була, завжди дивуюся, коли я заходжу в топ сто прослуховуваних там на YouTube Music українських, ну, в Україні, і там знаходжу російські пісні, і ще якісь дуже попсові і дуже говняні, і ті, які там, наприклад, слухали дуже-дуже-дуже старі, ну, тобто я ще їх, типу, чула, я ще їх знаю, але просто люди досі це слухають, і я не можу зрозуміти, чому. І є навіть була одна пісня, яку ще й переклали українською окремо, і вона теж була в цих топ-чартів, і, ну, навіщо це все тягнути сюди, я не розумію. Але, ну, власне, суть в тому, що ніби і ці пошуки ідентичності, вони тривають, і так само у мене я періодами помічаю, що в мене з'являється в мові більше російських слів, типу, що я ніби не, ну, мозок мій зараз втомлений, він не фільтрує ці слова, він не фільтрує слово «нет», «почему», е, «чего это», і я намагаюся цього всього уникати, і я, ну, все одно ось ця, якби, не знаю, ну, не сказати боротьба за ідентичність, але оцей процес, він все одно продовжує тривати. От. Ем. І так само сюди входить те, що ви розвиваєте свої таланти і свої досягнення в цій сфері, е, ну, тобто в цьому е, секторі, е, тому що, наприклад, у вас можуть бути якісь підмінені таланти в тому сенсі, що ви, наприклад, дуже класно ораторські здібності маєте, але вам треба себе якось применшувати, стишувати, тому що інші люди не люблять, коли ви, типу, дуже сильно вип'ячуєте себе. От, або якісь там у вас виникли такі компенсаторні речі, які вам не властиві, і їх варто краще там замінити на якісь ті, які вам будуть властиві. Це, це може бути сюди також входити якесь розширення компетентності. Тобто, наприклад, якщо ви реально бачите, що тут важливо спиратися дуже на реальність, тому що ми ніби будуємо собі оцей ілюзорний світ, ілюзорне бачення себе, яке може, типу, о, ідеальний образ себе, яке може бути там недосяжним, відрізнятися, або навпаки, це досяжний образ, але ми до нього не йдемо, і тоді нам потрібно, наприклад, типу, вам потрібно там ще до навчання. Ну, візьміть це до навчання, типу, ну тоді вам треба це зробити, вам треба там, наприклад, розширити свій світогляд, змінити його якось, подумати, що ви ще можете зробити. Тобто на такі реальні речі спиратися.
І остання частина, вона для мене найбільш, ну, я би не сказала, що вона прям абстрактна, але вона стосується сенсів і цілей наших. Це ніби коли ми говоримо так смислу, про те, що наше оце поле взаємозв'язку, активності, цінності в майбутнє, як ми їх бачимо. І це таке порушення діалогу відбувається зі смислом та ем, ширшим контекстом, тобто як ми бачимо в цілому світ. І це означає, що це зараз от, е, ну, така ніби проблема ідентичності, і, і воно дуже, ну, типу, все як пов'язано, я вже казала, про те, що, наприклад, у мене немає напрямку, я не знаю, куди я рухаюсь, у мене немає плану на майбутнє, у мене є, наприклад, якісь е, слабка воля, тобто у мене різні залежності. Ну, слабка воля тут ми беремо в лапки, тому що є певні як і обставини, і фізіологія, і так далі, все це впливає, але водночас, ну, ніби я не можу себе змусити зробити те, що я маю, або те, що мені потрібно. Е, далі також це <clears throat> навпаки якесь таке досягаторство, коли в мене просто постійно погоня за цілями, коли я не отримую навіть задоволення від того, що я роблю, я просто женуся далі, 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 для того, щоб досягти невідомо чого, але просто щоб досягти і нарешті якось заспокоїтися в цьому, але я ніколи не заспокоюся в цьому. Далі також сюди є така якби суїцидальність, тобто що ну, це все надто важко, я хочу вийти з цього життя. Е, так само сюди там вандалізм, вигорання, відсутність сенсу і навпаки така як, ну, типу не заглиблення, тобто поверховість, е, потреба у нових враженнях, в, ну, та ця потреба у нас, в принципі, у всіх є, але саме така надмірна, що мені просто потрібно постійно отримувати ці нові враження і не думати про ось цей свій там досвід, як мені тут на самоті, як мені якось ще. Е, і є от, ось така може бути у вас проблема. Ну, по-перше, тут є різні способи, е, шляхи переходу в таку, як, ну, не переходу, але просто, типу, заглиблення в духовність, коли ви спілкуєтеся з мудрими людьми, там, вашими духівниками, це, тобто, може бути в вашій певній конфесії, там, священник, е, не знаю, хто ще є, отож, цілителі і так далі, ви можете з ними спілкуватися. Також усвідомлення цінностей своїх, від цінностей можна будувати сенси. Також це таке може бути якісь медитації, єднання з природою, тобто повернення ніби до себе, воно може допомогти в інших, ну, повернення до себе як в інших сферах, воно допомагає якби знаходити ось ці сенси, що вам хочеться. А, от. І, наприклад, це вибудовування широкого, широкої перспективи, того якогось плану для себе. І це таке питання до себе, що цінного може народитися з мого життя. Тобто, що я можу привнести в це життя, що я можу зробити для себе, для інших, для, не знаю, планети, для чого я хочу. Постійне якби запитування себе, яке питання ставить мені ця ситуація і яка моя відповідь на нього. Ну, наприклад, що те, що е, почалося повномасштабне вторгнення, почалося, То це те, ну, типу, теж питання, типу, що ти з цим будеш робити? От, і кожен дає собі різну відповідь на це запитання, і як він буде це і проживати, і що він буде робити з цим, і для цього, і так далі. Е, і, власне, типу, як буде от змінюватись, наприклад, чи не змінюватись своя ідентичність, і це також, типу, питання, яке потребує відповіді. От, і, власне, коли ви собі подивилися усі всі чотири сектори, тобто е, я є, я живу, я це я і поле смислів, то ви тоді можете переглянути, тобто, які сфери у вас є опорними, тобто, які у вас є ресурсними. Наприклад, ви можете спиратися на своє тіло, на свою фізичну активність, і, або ви можете спиратися на сенси, що вони у вас чітко зроблені, або на те, що ви проявляєтеся і ви прийняті суспільством, прийняті іншими людьми, або на близькість і на стосунки, і це є для вас цінністю. Або на кілька сфер одночасно, тоді це прекрасно. І ви можете, спираючись на ці сфери, ви можете вибудовувати своє життя, тобто це буде вашим ресурсом, і у вас будуть якісь зони розвитку, тобто ті частини, які ви маєте ще дорозвинути. І тут воно якраз от не про досягаторство, не про те, що типу я е, не знаю, то це акме, я до нього іду, в мене досягнення, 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 а воно скоріше про розбудову своєї особистості, таке створення фундаменту, створення міцності для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб робити хоч щось, для того, щоб існувати, нам потрібна оце а, зона і мотивацій, і такої якби підтримки нашої, створити ось цей каркас. От, це дуже важлива частина. Ем, тому, в принципі, це, напевно, те саме, з чим я буду сьогодні займатися, і я буду ось ці так само е, вправи робити для того, щоб е, себе так структурувати, підготувати до наступного року. Е, і я вам всім дуже вдячна, якщо ви додивилися це відео. Ви можете написати коментарі, можете написати навіть свої, можливо, якісь емоційні моменти, які у вас були цього року, якщо хочете поділитися. Е, також пишіть, як вам ось цей е, розподіл екзистенційний по мотиваціям фундаментальним. І несемося!